У цьому відео ми розповідаємо, як легко встановити унітаз компакт у ванній. Увага! Збір арматури бачка не показаний у цьому відео. Арматуру потрібно зібрати і встановити в бачок заздалегідь. Для демонстрації ми вибрали безободкову модель City з технологією Clean On і системою подвійного зливу. У комплект входить чаша унітазу, бачок, монтажний комплект бачка, комплект для встановлення чаші на підлогу і сполучна прокладка чаші та бачка. Деякі компакти поставляються вже з сидіннями. У такому разі сидіння так само входить до комплекту постачання. Вам буде потрібно дриль, ножівка, лінійка, бульбашковий рівень, герметик, гайковий ключ, викрутка, олівець. Насамперед приєднаємо бачок до чаші. Спершу відкрийте бачок, дістаньте арматуру, перевірте наявність зливної та наповнювальної арматури. Перевірте кнопку, змонтуйте арматуру згідно з інструкцією. На дні бачка зліва і справа зроблені отвори для гвинтів. Щоб встановити бачок на чашу, потрібно спочатку помістити прокладку точно навколо отвору в чаші для герметичності системи, а після закріпити болти. Спершу встановіть на обидві гвинти металеві шайби, потім гумові. Далі вставте гвинти в отвори на дні бачка. Встановивши бачок на чашу, переконайтеся, що гвинти рівно входять в отвори чаші. Одягніть на гвинт білу гумову прокладку, потім металеву. Затягніть гайкою баранчиком, закрийте кришку бачка і закрутіть пробку. Встановіть зібраний унітаз компакт на його місце. На цьому етапі важливо визначити довжину, тип і розміри гофри. Виміряйте відстань від стоку до випуску унітазу. Відміряйте цей розмір на гофрі. Після необхідно обробити її краї напилком під кутом у 45 градусів. Це допоможе уникнути нерівностей і пошкодження інших елементів. Перед установкою змастіть краї гофри і приймальної частини труби з прокладкою милом, щоб полегшити під'єднання унітазу до системи зливу. Тепер закріпіть унітаз компакт на підлозі. Відзначте на підлозі точки отворів чаші і відставте унітаз. З'єднайте ці точки лінією. Потім позначте нові точки на лінії зі зрушенням до центру на 35 мм відносно раніше зазначених точок. Просвердліть отвори в нових точках. Встановіть куточки, використовуючи дюбелі та гвинти, що поставляються в комплекті. Використовуйте ключ на 10. Знову присуньте унітаз. Прикрутіть його до кріпильних куточків хрестовою викруткою і встановіть декоративні заглушки. Далі вам потрібно підключити бачок до подачі води. Потім встановіть сидіння. Встановіть силіконову прокладку на монтажну базу сидіння. Встановіть вставки в отвори чаші. Встановіть на них монтажну базу і затягніть гвинтами знизу чаші. Встановіть декоративні ковпачки.
Сидіння легко знімається одним рухом, що полегшує чищення. Перевірте роботу зливного механізму і герметичність з'єднань. Безободкова технологія робить унітаз більш гігієнічним. Вода омиває всю поверхню чаші, в якій немає виступів, де б накопичувалися забруднення. Це спрощує прибирання і дає змогу заощадити на купівлі засобів для чищення. Зазор між унітазом і підлогою заповніть силіконовим герметиком і залиште на 24 години. Ми рекомендуємо вибирати продукцію, яка не тільки унікальна зовні, але також екологічна і функціональна. CERSANIT. Все продумано.